Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, перевірте виконання домашнього завдання у зошиті на сторінці 2. Чи правильно ви підписали назви країн, прапори яких наведено? На сторінці 3 перевірте, які моделі треба було позначити. Чи є у вас запитання щодо домашнього завдання?
Ні.
Немає. Перегортаємо аркуш і ознайомимося із запитаннями до другого блоку уроків 121, 122, 123. Увага на екран.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання
Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Польща? З якими областями України межує Польща? Що таке мікроліти? Що цікавого ти можеш розповісти про Чернівецьку область?
Які геометричні фігури найчастіше трапляються у візерунках, що на даху Чернівецького національного університету? У якої фігури є 8 граней?
Ось такі завдання, діти. А мандрівниця Наталка знову запрошує вас у подорож Польщею. Увага!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Польщею. Польща – це світ навколо нас.
Державна мова країни – польська. Польська мова належить до групи слов'янських мов. Так склалося історично, що Польща й Україна мають багато спільного. Не знаючи польської мови, ми можемо зрозуміти її на слух, адже польська мова на 70% схожа до української. Наприклад, хліб – хліб, сукня – сукня, мама – мама, тато – тато, рок – рік, добра погода – добра погода тощо. Але, незважаючи на свою близькість до рідних нам мов, деякі слова, зберігаючи звучання, означають зовсім інше поняття. Наприклад, запомнєч – забути, овоце – фрукти, двожец – вокзал, диван – килим, кав'йор – ікра, просто – прямо. Польща й Україна – це світ навколо нас.
Діти, що нового ви дізналися про сусідку України Польщу? Будь ласка. Ксюша.
Що слова на польському схожі на українські.
Так, на 70% є схожість. Ваню послухаємо.
Столиця Польщі Варшава.
Так. А скажіть, яка державна мова Польщі?
Польська.
Польська. Так. Працюємо у зошиті на сторінці 14. Завдання номер 4. Оберіть кольори, щоб створити прапор Польщі. З'єднайте потрібні кольори з відповідними частинами прапора. Отже, подивіться, які є кольори і які нам потрібні для того, щоб створити прапор Польщі. Ксюша?
Потрібно взяти цвета до прапора білий та красний.
Немає такого кольору. Є червоний.
Червоний.
Верхня смуга якого кольору, діти?
Білий.
Білого кольору, а нижня
Червоного.
червоного. Отже, нам потрібно з вами розфарбувати прапор. Білу смугу так і залишаємо, а беремо червоний олівчик і розфарбовуємо нижню. Ось так, як у вас ось у зошиті в домашньому на сторінці 2. Виконали це завдання. Рухаємося далі. Нам потрібно прочитати речення і вставити пропущені слова. А в цьому нам допоможе карта на сторінці 38. Читаємо речення, щоб знати, що знаходити на карті. Вмикайте мікрофон. Польща розташована в Східній Європі.
Польща
Польща межує на сході з якою областю України, а на південному сході із Закарпатською та ще однією областю.
Польща розташована в Європі. Польща
Отже, гортаємо зошит на сторінці 38. Знайшли фрагмент політичної карти Європи. Знаходимо Польщу. Ось вона, діти. Основні сторони світу. Вгорі північ, внизу південь, ліворуч захід, праворуч схід. Отже, нам треба з'ясувати, на сході з якою областю України межує Польща. Ось схід. Яка це область, діти, подивіться?
Вінницька.
Волинська.
Ще раз читаємо правильно.
Волинська.
Волинська. Так, підкреслюємо.
Волинська.
Волинська область на сході. Так. Далі дивимося, яка це проміжна сторона світу між півднем і сходом. Як називається? Південний схід.
Сход.
Південний схід. Так, яка це область? Читаємо.
Львівська.
Львівська. Так. І ось трошки такий невеличкий кордон, з якою областю? Закарпатською. З'ясували. На сході з Волинською, на південному сході зі Львівською та Закарпатською. Запам'ятали? Повертаємося на сторіночку 14 і записуємо. Польща межує на сході з, підказуйте,
Волинською.
Волинською областю України, а на південному сході із Закарпатською та
Львівською.
Львівською. Дуже добре. Перевіримо себе. Увага на екран.
Польща розташована в Східній Європі. Польща межує на сході з Волинською областю України, а на південному сході із Закарпатською та Львівською областями.
Так, молодці ми з вами все зробили правильно.
Діти, прочитаємо тему уроку. Вмикайте мікрофон. Урок 120.
Доба мезоліту
Мезоліту на території сучасної України.
Доба мезоліту на території сучасної України.
на території сучасної України.
Який період прийшов на зміну палеоліту? Вам підкаже тема уроку.
Мезоліт.
Мезоліт. Так. Саме в цей час закінчився льодовиковий період. Дізнаємося, як змінилося життя людини розумної в період мезоліту. Перегортайте аркуш і заглянемо до тлумачного словничка. <clears throat> Дізнаємося значення слова мікроліт.
Мікроліт – дрібний голчастий чи пластинчастий камінець, що використовувався як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
Прочитаємо в зошиті значення слова мікроліт. Вмикайте мікрофон, починаємо разом. Мікроліт
Мікроліт, дрібний
Мікроліт, дрібний
дрібний, голчастий чи пластинчастий камінець,
чи пластичний, що використовується як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
що використовувався як вістря для стріл, гарпунів,
що використовують як вістря
Списів тощо.
списів тощо.
гарпунів, песів тощо.
Єгор, прочитай нам ще раз значення слова мікроліт.
Мікроліт – дрібний голчастий чи пластичний камінець, що використовується як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
Голчастий чи пластинчастий. Повчимося читати слова правильно і швидко. Виконаємо вправу повітряні кульки. Допоможемо політати нашим звіряткам. Вмикайте мікрофон, робимо вдих, допомагаємо мавпочці.
Мікроліт,
Мікроліт, потепління,
Мікроліт, потепління,
полювання, рибальства, риболовної снасті, гарпунів.
гарпунів, гарпунів,
гарпунів,
гарпунів.
Так, допоможемо тепер, діти, ведмедикові політати. Дих, починаємо.
Поплав
Поплавків, качків,
бачив
Сітей, кліток з лози, відсікати мікроліти, голчасті камінці.
сітей, кліток з лози, відсікати мікроліти, голчасті камінці.
Камінь. Камінці. З лози від сі.
Так, Ксюша, прочитай нам ще раз, допоможи мавпочці політати, а Маша улахли ведмедикові. Прошу.
Мікроліт потепління індивідуального полювання, рибальства, риболовної снасті,
Есть легенды о том,
гарпунів.
говорят, что он по-шантерски.
Поплавків, гачків, сітей, кліток з лози, відсікати мікроліти,
Ол.
голчасті камінці.
Єгор, допоможи двом звіряткам, прошу.
Мікроліт потопління індивідуального полювання, рибальство, риболовної снасті, гарпунів, поплавків, гачків, сітей, кліток з лози, відсікати мікроліти, голчасті камінці.
Так. Діти, слідкуйте за наголосом. Далі ми з вами прочитаємо текст разом з диктором і дізнаємося, як же змінилося життя людини у період мезоліту.
В епоху мезоліту розтанули льодовики, утворилися численні річки й озера. Клімат став подібним до нинішнього. Територія сучасної України вкрилася лісами. Унаслідок потепління не стало велетенських тварин. Натомість степи й ліси опанували менші й прудкіші мешканці.
Усі ці зміни вплинули на життя давньої людини. Людина розумна перейшла від гуртового до індивідуального полювання за допомогою лука та стріл і до рибальства з використанням риболовної снасті, гарпунів, поплавків, гачків, сітей, кліток з лози тощо. Пересувалися річками на човні або на плоту. Узимку використовували лижі й сани. Поряд із рубилами, скреблами тощо з'явилися нові знаряддя праці. Люди навчилися відсікати мікроліти, дрібні голчасті чи пластинчасті камінці. Їх використовували як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
Отже, діти, прочитаємо разом, як змінився клімат. Вмикайте мікрофон, читаємо разом на сторінці 16. В епоху мезоліту розтанули льодовики, утворилися численні річки й озера.
Мезоліту льодовики, утворилися численні річки і озера. Клімат став подібний до нинішнього.
Клімат став подібним до нинішнього.
Територія.
Подібним до
Територія сучасної України вкрилася лісами.
України
Унаслідок потепління не стало велетенських тварин.
не стало тварин.
Натомість степи й ліси опанували менші,
Степи
Менше
прудкіші мешканці –
Потепління
вовки, кабани, лисиці.
кабани, натомість
Як ці зміни вплинули на життя давніх людей? Читаємо разом на сторінці 17. Усі ці зміни вплинули на життя давньої людини.
На життя давньої людини.
Людина розумна перейшла від
Людина розумна перейшла від гуртового
За допомогою
гуртового до індивідуального полювання за допомогою лука та стріл і до рибальства
за допомогою лука та стріл до рибальства.
До рибальства з
з використанням риболовної снасті, гарпунів,
Використанням риболовної снасті, гарпунів,
нас
поплавків, Поплавків, гачків, сітей, кліток з лози тощо.
Поплавків, гачків, сітей, кліток, лозі тощо.
Тощо.
Пересувалися річками на човні або на плоту.
Річки на човні або на плоту. Узимку використовували
Узимку використовували лижі сані.
лижі і сані. І сані.
І сані.
Які знаряддя праці використовували люди? Читаємо далі. Поряд із рубилами, скреблами тощо
Поряд із губами
Тощо з'явились нові знаряддя
з'явилися нові знаряддя праці.
праці.
Люди навчилися відсікати мікроліти, дрібні голчасті чи пластинчасті камінці.
Пластичні камінці.
Камінці.
Їх використовували як вістря для стріл,
Стріл, гарпунів, списів тощо.
гарпунів, списів тощо.
Тощо.
Прочитаємо ще раз разом з диктором.
Людина розумна перейшла від гуртового до індивідуального полювання за допомогою лука та стріл і до рибальства з використанням риболовної снасті – гарпунів, поплавків, гачків, сітей, кліток з лози тощо. Мікроліти – дрібні голчасті чи пластинчасті камінці. Їх використовували як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо.
Діти, розкажіть, що ви запам'ятали із прочитаного? Про що ви можете розказати? Слухаю вас. Ваня?
Людина сама стала полювати.
Так, від гуртового полювання перейшли до індивідуального. Дякую, Ванечка. Прошу. Соломійка, Єгор. Говоріть, дітки.
Я запам'ятала, що навчилися робити микроліти. Ой.
З мікролітів відсікати мікроліти.
Літроліти.
Так. Для того, щоб виготовити вістря для стріл, гарпунів, списів. Чудово. Єгору надамо слово.
Що узимку ми використовували лижі і сані.
Так, людина розумна, тому пристосовувалася до нових умов життя. А який клімат став, діти, холодніший чи тепліший?
Теплі.
Тепліший. Так.
Тепліший.
Подібний до нинішнього.
Тепліший.
І на завершення уроку розгадаємо ребуса і пригадаємо навчальні одиниці, про які говорили сьогодні на уроці. Отже, що це, діти, в баночці? Як це називається?
Мед.
Мед.
Це мед.
Мед.
Нам потрібні дві букви.
М.
Остання не потрібна. Записуємо ме.
М.
Так, це що?
Замок.
Замок. Так.
Дамо.
Нам потрібна перша буква і четверта. Яка перша буква? З,
К.
Де.
З.
а четверта?
О.
О, написали. Розумнички. Так, і це
Літка.
клітка. Так. Першу букву не пишемо і дві останні не пишемо. Що запишемо?
Літ.
Літ.
Літ. Літ.
Мезоліт.
Мезоліт.
Так.
Мезоліт.
Мезоліт. Середній кам'яний вік. Добре. Наступний ребус.
Луна.
Нема такого слова. Вірніше є, але називати треба по-іншому.
Місяць.
В небі місяць. Так.
Місяць.
Записуємо перші дві літери. Мі.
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 Крапля.
Крапля.
Крапка.
Дивимося. Крапля.
А? Поміняти
Кра. А міняємо на О, буде кро.
Кропля.
Копля.
Кро.
Кропля.
Подивіться, останні три літери нам не потрібні.
Кроп.
Тільки кро.
Мікро. Кро.
Так, і це що таке? Кубики?
Лід.
Іду.
Так, кубики льоду. Так, у слові лід букву Д міняємо на букву Т і записуємо лід.
Мікроліт.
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 Пролід.
Мікроліт.
Прочитаємо, що таке мікроліт.
Мікроліт.
Ось у нас з вами в тлумачному словничку.
Мікроліт дрібний.
Читаємо разом.
Мікроліт дрібний голчастий пластичний камінець, що використовується як вістря для стріл,
Дрібний, голчастий чи пластинчастий камінець, що використовувався як вістря для стріл, гарпунів, списів
тощо.
Тощо.
тощо. От, молодці, добре розгадуєте.